Шановні жителі нашої славної України, нашої славної Буковини, славного села Юрківців. В цей день був похорон нашого славного героя, який колись народився в селі Юрківці, виріс там, одружився, створив сім'ю, у якого є двоє дітей і якого сьогодні похоронили. Результатом того, що його всі поважали, є те, що на його похорон приїхали всі бійці, які разом з ним колись служили, його побратими, його друзі, його товариші по зброї. Дуже багато було односельчан, дуже багато було людей молодого віку, школярів, інші люди, які залишили всі свої побутові справи, буденні справи і прийшли, щоб попрощатись з нашим героєм, який віддав за нас своє життя. І це не просто пафос. Андрія я знав особисто. Це високий, міцний чоловік, якому було всього-навсього 39 років. Він був молодший від мене на 10 років. Я його знав як прекрасну, чудову людину, яка завжди була виважена, зважена, з добрим серцем, чуйною душею. Ніколи від нього не можна було почути грубого слова, ніколи не було з його сторони поганої поведінки. Він завжди висвітлював добро, завжди міг допомогти своїм друзям. Ну, зараз його не стало. У зв'язку з цим я був на похороні. Ну і хочу просто вшанувати пам'ять нашого героя і заспівати пісню, яку я тільки що написав.
А тебе привезли. Дитино моя дорога. Андрійку, не сідай в ту машину. Андрійку, Андрійку, не сідай в ту машину, дитино, йди пішки.
Сьогодні в Юрківцях люди позбирались, Андрія Рудика хоронять у цей день. Загинув він в бою у битві під Лиманом, і 39 було лишень йому. Високим був на зріст, розумним та дотепним, серце добре в нього та ангельська душа.
Воїн він та лицар всесвіту та неба, і прикро, що Андрія із нами вже нема. Друзі позбирались у день оцей печальний, приїхали в цей день у Юрківці вони, щоб з побратимом тут у день цей попрощатись, бо ж вірними Андрію друзі ці були. І Україна вся сумує за Андрієм, Карпати плачуть, ридає наш Дністер. Слізно Буковина Андрія проводжає, і Андрія Рудика, який за нас помер. Нам подвиг цей його ніколи не забути. Він в пам'яті завжди буде у нас в серцях. Боєць із Юрківців в душі разом із нами. Тепер душа його неначе в небі птах. Сьогодні в Юрківцях люди позбирались, Андрія Рудика хоронять у цей день. Загинув він в бою у битві під Лиманом, і 39 було лишень йому. Загинув він у бою у битві під Лиманом, і 39 було лишень йому, і 39 було лишень йому, і 39 було лишень йому.